Перевірили сьогодні Зойку і придбали. 50 тисяч пробіг, 40 з копійками. Не бита, не фарбована. Стан батареї 90%. Легкосплавні диски двокольорові. Комплектація середня. Має задні склопідйомники, камеру заднього виду. Дві зарядки в комплекті до волбоксу та на звичайну 220. Якщо вас цікавить діагностика, перевірка, автопідбір по електрокарах, звертайтесь. Renault Zoe – це топчик за свої гроші. В середньому 15 тисяч доларів, 40 кВт акумулятор, запас ходу 200-300 км, в залежності від стилю водіння. Безключовий доступ. Так само шкірне кермо, чорний салон. Якщо у вас є будуть запитання, звертайтесь. Телефон в описі під відео. По цій машинці 48 тисяч пробігу по факту. Лінзована оптика. Стан батареї так 90%. І це 17 рік, чистий. 17 рік.